На Волині затримали агента білоруського КДБ, який шпигував за українськими військами. 24-річний місцевий безробітний шукав легкі заробітки на телеграм-каналах і вийшов на зв'язок з КДБ.
Контррозвідка Служби безпеки зірвала плани спецслужб Білорусі отримати агентурні дані про оборону північного кордону України. За результатами дій на випередження на Волині затримано агента білоруського КДБ, який шпигував за українськими військами. Як встановило розслідування, фігурантом виявився 24-річний місцевий безробітний, який шукав легких грошей на телеграм-каналах. Сподіваючись на кошти від білоруських спецслужбістів, агент погодився виконувати їхні завдання. Серед основних – відслідковувати локації блокпостів та укріпрайонів Сил оборони на північному прикордонні України. Також на замовлення КДБ фігурант намагався виявити військові ешелони, які рухаються місцевими коліями або перебувають на транзитних станціях Укрзалізниці. Щоб зібрати розвіддані, агент обходив місцевість, де фіксував фортифікаційні споруди Сил оборони та позначав їхні геолокації на Google-картах. Співробітники СБУ завчасно викрили фігуранта, задокументували його злочини і затримали за місцем проживання. Під час обшуку в оселі затриманого вилучено телефон з анонімним чатом у месенджері, який він використовував для контактів з білоруським спецслужбістом. Його особу вже встановлено контррозвідкою СБУ. У ході спецоперації було додатково убезпечено пункти базування та логістичні маршрути українських захисників. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили агенту про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.